Стівен Кінг. Протистояння. Книга 2, розділ 48. Частина 2. Чувак сміттєбак прокинувся від цих плутаних снів про нещодавнє минуле і усвідомив, що його трусить від холоду. У пустелях завжди так, або вогонь, або крига, середини нема. Він кволо застогнав і зіп'явся на ноги, зіщулившись, як тільки міг. Угорі виблискував трильйон зірок, що заливали пустелю холодним відьомським світлом. Вони здавалися такими близькими, ніби їх можна торкнутися. Сміттєбак вийшов на дорогу, скривившись від болю в усьому тілі, пекла обвітрена шкіра, нила обгоріла рука і натруджені стопи, та він не зважав. Чувак сміттєбак трохи подивився на сонне, поцятковане електричними іскорками місто і рушив до нього. За кілька годин світанок почав забарвлювати небо, та Сібола здавалася так само далекою, як і тоді, коли сміттєбак уперше її побачив, а він з дуру випив усю воду, забув, якою оманливою буває відстань у пустелі. Щоб організм не відмовив через зневоднення, він вирішив не ризикувати. Сонце вже почало сходити, і коли воно вжарить на повну, йому доведеться десь залягти. Минула година після світанку, коли він побачив попереду Мерседес-Бенц, що стояв на узбіччі. Правий бік автівки завіяло піском по самі дверні ручки. Він відкрив праві дверцята і витягнув із машини двох зморщених, схожих на мавп пасажирів: стару жінку, обвішану біжутерією, та старого чоловіка із по-театральному білим волоссям. Белькочучи до себе, сміттєбак дістав із запалення ключі, обійшов автівку та відчинив багажник. Валізи були не замкнені. Він завісив вікна Мерседеса всіляким одягом і притиснув його знизу камінням. Тепер у нього була темна, прохолодна печера. Він заліз до середини і заснув. За кілька миль західніше від нього на літньому сонці виблискував Лас-Вегас. Чувак сміттєбак не вмів кермувати автівкою, у тюрмі його цьому не навчили, та з велосипедами він дружив. 4 липня, у день, коли Ларі Андервуд виявив, що Рита Блейкмур наковталася пігулок та померла уві сні, сміттєбак знайшов собі десятишвидкісник. Спершу він просувався повільно, бо лівиця не працювала. Того дня він падав двічі, одного разу просто на опіки, боліло пекельно. Гній виступав навіть крізь вазелін, і рука страшно смерділа. Іноді сміттєбак думав про гангрену та одразу ж відганяв ці думки. Він почав змішувати вазелін з антисептичною маззю. Допоможе? Хто зна, точно не зашкодить.
На руці утворилася липка молочного кольору плівка, схожа на сім'я. Потроху він звик до кермування однією рукою та почав добряче розганятися. Рельєф вирівнявся, і сміттєбак мчав так, що у вухах шуміло. Він їхав, не збавляючи швидкості, не зважаючи на обпечену руку і запаморочення від постійного вживання морфію. Пив воду галонами та їв у три горла. З голови не йшли слова темного чоловіка: «Я посадовлю тебе на чільне місце у своїй артилерії. Ти саме той, хто мені потрібен». Які чудові слова! Кому він був раніше потрібен настільки? Він тиснув на педалі під жаркими сонячними променями середнього заходу, і голос темного чоловіка крутився в його голові на повторі. Сміттєбак почав мугикати мелодію однієї пісеньки під назвою «До нічного клубу». У свою чергу з'явилися й слова «Сіболала, сіболала, тиц-тидиц, тидиц». Тоді він був ще не до кінця божевільним, однак рухався у потрібному напрямку. 8 липня, у день, коли Нік Андрос і Том Кален побачили, як в окрузі Команчі, штат Канзас, пасуться буйволи, чувак сміттєбак переїхав через Міссісіпі у чотирьох містах регіоні Дейвенпорта, Рок-Айленда, Беттенфорда і Моліна. Тепер він був уже в Айові. 14-го, у день, коли Ларі Андервуд прокинувся біля великого дому у східному Нью-Гемпширі, сміттєбак перетнув Міссурі на півночі Каунсіл Блафс і заїхав до Небраски. Лівиця трохи розпрацювалася, м'язи на ногах зміцніли, і він педалив далі, відчуваючи страшенну потребу спішити, спішити, спішити. На заході Міссурі він уперше запідозрив, що сам Бог може стати між чуваком сміттєбаком і його долею. З Небраскою було щось не те, щось дуже не те. І це щось лякало його. Її пейзажі мали майже такий самий вигляд, як і краєвиди Айови, однак різнилися чимось дуже суттєвим. Темний чоловік снився йому щоночі, та цього разу, коли сміттєбак заночував у Небрасці, він не прийшов. Замість нього сміттєбакові почала являтися стара бабця. У тих снах він опинявся в кукурудзяному полі, лежав до лілиць, паралізований від страху й ненависті. Угорі висіло яскраве вранішнє небо, кричало вороння. Його оточувала стіна з широкого кукурудзяного листя, що скидалося на армію зелених мечів. Усупереч своєму бажанню, не в змозі спинитися, він розгортав листя тряскою рукою і визирав назовні. Він бачив галявину, посеред якої була стара халупа.
Той будиночок стояв на блоках, домкратах чи чомусь подібному. Біля хатинки росла яблуня, і на одній гілці висіла гойдалка. На ганку ж сиділа стара чорношкіра жінка. Вона грала на гітарі і співала якийсь старий спірічуел. Щосну пісня була різною, і сміттєбак знав майже всі, бо колись він був знайомий з однією жінкою, матір'ю Дональда Мервіна Елберта. Вона співала ті самі спірічуели, коли займалася хатніми справами. Той сон був кошмаром, та не тому, що наприкінці ставалося щось жахливе. На перший погляд можна сказати, що в тому сні не було жодного лячного елемента: кукурудза, блакитне небо, стара бабця, змайстрована з шини гойдалка, що тут страшного? Старі жінки не кидалися камінням, не глузували з нього, особливо не бабці, які співали церковні пострибульки на кшталт «Великий вранішній підйом», «Воскресаймо, воскресаймо» та «Прощавай, милий Боже, прощавай». Камінням жбурлялися Карлі Єйтси. Та задовго до закінчення сну його паралізувало від страху, ніби він піддивлявся не за старою бабцею, а за якоюсь таємницею, за ледве стримуваним світлом, яке щомиті могло вирватися з її старого тіла та оточити його сліпучим сяйвом, порівняно з яким палаючі цистерни Геррі здалися б жалюгідними свічками на вітрі, сяйвом таким яскравим, що могло перетворити його очі на дві вуглини. О, будь ласка, забери мене від неї, не хочу мати нічого спільного з цією бабунею. Будь ласка, будь ласка, будь ласочка, забери мене з Небраски, думав він у тій миті. Раптом струни без ладу бринькали, і пісня спинялася. Стара втуплювала погляд прямо туди, де сидів сміттєбак, визираючи з-за ширми з переплетеного листя. Її обличчя помережили зморшки, крізь ріденьке волосся просвічував череп, та очі були блискучі, як діаманти, бриніли отим лячним світлом. «Тхори в кукурудзі!» – зойкала вона старим, надломленим, однак сильним голосом, і він відчував зміну у своєму тілі, опускав погляд і бачив, що став тхором, волохатою коричнево-чорною скрадливою тварюкою. Його ніс видовжувався й гострішав, очі зменшувалися до чорних блискучих цяток, а нігті ставали гострими пазурами. Тепер він був тхором, боягузливою нічною істотою, що полювала на слабших, менших тварин. Тоді він починав верещати, допоки не просинався від власного крику. А тоді лежав у пітьмі, вирячивши очі та обливаючись потом, і обмацував себе, аби упевнитись, що тіло не втратило людської подоби. Під кінець цієї панічної перевірки він хапався за голову, щоби пересвідчитися, що вона не заросла шерстю, що то людська голова, а не щось видовжене, гладеньке та обтічне, як куля.
300 миль Небраски сміттєбак промчав за 3 дні. Його пальним був високооктановий жах. У Колорадо він потрапив неподалік Джульсбурга, і сни почали вицвітати, як старі світлини. Щодо матінки Ебіґейл, то незабаром після того, як чувак сміттєбак оминув Гемінгфорд Гоум з північного боку, вона прокинулася вночі 15 липня від сильного ознобу і відчуття, у якому страх змішався з жалем. Що вона жаліла? Якусь людину? Ебіґейл подумала, що їй, певне, снився Андерс, один з її внуків, який випадково загинув на полюванні, коли йому було всього 6 рочків. 18 липня на південному заході від Стерлінга, штат Колорадо, за кілька миль від Браша, він зустрів пацана. Сміттєбак прокинувся вже тоді, як на землю почали спускатися сутінки. Повітря в салоні розжарилося попри запону на вікнах. Його горло стало сухим колодязем, облицьованим наждачним папером. Скроні сіпалися і гупали. Сміттєбак вистромив язика і торкнувся його пальцями. На дотик він був схожим на кору мертвої гілляки. Він спробував сісти і вхопився за кермо Мерседеса, але одразу відсмикнув обпечену руку, засичавши від болю. Обмотавши руку сорочкою, він відкрив дверцята. Сміттєбак гадав, що просто вийде з машини, та переоцінив власні сили і недооцінив ступінь зневоднення організму. Ноги підломилися, і він упав на розпечений асфальт. Він застогнав і поповз у затінок Мерседеса, наче скалічений рак, і сидів там, звісивши голову і руки між підібганих ніг, важко сапав і похмуро витріщався на два тіла, що валялися біля автівки. Вона з браслетами, що виблискували на зіщулених висушених руках, і він з по-театральному білим волоссям над муміфікованим мавпячим обличчям. Він мусить дійти до Сіболи, перш ніж зійде сонце, як не встигне, помре, прикипівши очима до своєї мети. Та ж не може чорний чоловік виявитися таким жорстоким, не може. За тебе життя, прошепотів чувак сміттєбак, і коли сонце спустилося за гори, він зіп'явся на ноги і рушив до веж, мінаретів і вулиць Сіболи, в якій вже почали загорятися вогники. Коли денна спека переплавилася в прохолоду пустельного вечора, він помітив, що може трохи пришвидшитись. Його розтоптані, перемотані мотузками кеди тупали ляпали асфальтом траси 15. Він сунув уперед, звісивши голову, наче підв'ялий соняшник, тому й не помітив, як пройшов зелений світловідбивний знак, на якому було написано «Лас-Вегас 30». Він думав про пацана. За всіма правилами вони мали б бути тут разом. Мали б в'їхати в Сіболу на його купе двійці з прямоточним глушником, луна від якого котилася б по всій пустелі. Однак пацан виявився недостойним, і до пустовища сміттєбака відправили самого.
Його ступні підіймалися та опускалися, ляскаючи дорогою. «Сіболала», – каркав він. «Тиц, тидиц, тидиц». Близько півночі він упав на узбіччя і забувся тривожним сном. Місто було вже ближче. Дійде. Він був цілком певен, що дійде. Почув він пацана задовго до того, як побачив. Зі сходу гриміло потужне тріскотливе ревіння прямоточного глушника, тавруючи тишу липневого дня. Звук линув трасою 34 з боку міста Юми, штат Колорадо. Спершу йому захотілося сховатися, так само, як він ховався від уцілілих людей відтоді, як полишив Геррі. Та цього разу щось змусило його лишитися на місці, і він стояв, розставивши ноги над велосипедною рамою та сторожко дивився назад, через плече. Грім дедалі гучнішав, а тоді сонячні промені заблищали на хромованих поверхнях і... Вогонь? На чомусь яскравому і помаранчевому. Водій помітив його. Він перемкнувся на нижчу передачу, і двигун зайшовся кулеметною чергою. Шини Гуд'єр лишили на трасі гарячі гумові пасма. Наступної миті машина опинилася біля нього. Вона не просто працювала на холостих оборотах, а хекала, наче велетенський хижак, якого не до кінця приручили. З неї вийшов водій, та сміттєбак бачив лише автівку. Він знався на автомобілях і любив їх, хоча сам мав лише учнівське посвідчення. Перед ним стояла справжня красуня, машина, над якою працювали не один рік, вклали не одну тисячу доларів. Зазвичай на такі кралі можна було подивитися лише на виставках автолюбителів. Так, перед ним стояв плід справжнього кохання. То був Форд 1932 року випуску, купе двійка. Однак його власник не спинився і не обмежився звичайним тюнінгом для подібних автівок. Він пішов набагато далі та перетворив машину на пародію всіх американських автомобілів, на осяйний науково-фантастичний агрегат із намальованим вручну полум'ям, що виривається з численних труб. Кузов вкривала золота фарба з крихітних блискіток, приймальні труби глушника, що тягнулися вздовж усього корпусу, скажено сяяли хромом. Випукле вітрове скло скидалося на бульбашку. Задні шини були гігантськими Goodyear Wild Ovals. Для того, аби вони трималися як слід, диски для коліс виточили глибшими і вищими, ніж звичайно. З капота стирчала химерна труба повітряного нагнітача. На даху кабіни дибився чорний, поцяткований червоними, подібними до жарин плямами гребінь. З обох боків був напис, нахил якого символізував швидкісну їзду. «Пацан», – промовляли ті літери. «Гей, тиу, довгань високий потворний», – сказав водій, розтягуючи слова, і сміттєбак відірвав погляд від ракети на колесах і переключив увагу на цього чоловіка.
Зросту він мав 1,60 м, його волосся було начесане, накручене, напомажене і намазане бріоліном, зачіска додавала йому сантиметрів 8. Завитки волосся закінчувалися над коміром його куртки качиним хвостиком. І то був не просто качиний хвостик, а справжній аватар качиних хвостів усіх зачісок, що носили вилупки з покидьками цього світу. На ногах у нього були чорні гостроносі чоботи без застібок, натомість із боків були еластичні вставки. Високі кубинські підбори додавали пацанові ще сантиметрів 7, що в сумі складало поважних 1,75 м. Линялі джинси сиділи на ньому так щільно, що можна було побачити дати на центах, які лежали в кишенях. Вони обтискали його тугі маленькі сідниці, перетворюючи кожну півкулю на блакитну скульптуру, а промежина мала такий вигляд, ніби туди заштовхали замшевий мішечок із м'ячиками для гольфу. На ньому була бордова шовкова сорочка а-ля вестерн, прикрашена жовтою облямівкою та ґудзиками зі штучних сапфірів. Матеріал запонок скидався на поліровану кістку, і пізніше сміттєбак довідався, що саме з неї їх і зробили. Пацан мав два набори: один з пари людських корінних зубів, другий з різців добермана. Попри страшну спеку, на сорочку пацан накинув шкіряну мотоциклетну куртку з орлом на спині. Усю її поверхню перекреслювали застібки блискавки, зубці якої сяяли, наче діаманти. З наплічників та пояса звисали три кролячі лапки – біла, коричнева і зелена, як убрання святого Патрика. За чудернацькістю куртка перепльовувала навіть сорочку і хвацько рипіла від оливи. Над орлом, цього разу вишите срібними нитками, красувалося слово «пацан». Між купою блискучого волосся і поставленим з торчака коміром мотоциклетної куртки вмостилося бліде лялькове лице із повними й надутими, однак бездоганно виліпленими губами, широким лобом без жодної цятки чи зморшки, чудними повними щоками та мертвими сірими очима, що націлилися на сміттєбака. Він скидався на карликового Елвіса. Його плаский живіт перехрещували два збройні ремені, і з обвислих кобур стирчали руків'я двох велетенських револьверів 45-го калібру. «Гей, хлопче, шоу я скажу», – промовив пацан своєю ковбойською говіркою. Сміттєбак промовив єдине, що спало йому на думку. «Мені подобається ваша машина». І він угадав. Можливо, інших правильних відповідей не існувало. 5 хвилин по тому сміттєбак уже сидів на пасажирському місці, а пацан розганяв купе двійку до стандартної швидкості. На його думку, цей стандарт був десь у районі 95.
Велосипед, який сміттєбак підібрав у західному Іллінойсі, став лише цяткою на горизонті. Чувак сміттєбак висловив несміливе припущення, що коли вони натраплять на затор на дорозі на такій швидкості, пацан не зможе вчасно загальмувати. Насправді їм уже трапилося кілька розбитих машин, та пацан оминув їх, не збавляючи швидкості та не зважаючи на верескливий протест шин. «Ей, хлопче», – мовив пацан, – «у мене рефлекси клац-клац, час розраховую на раз-два-с. Долька секунди, кермо уже круть-круть, віриш чи ні?» Так, сер, кволо озвався сміттєбак. Він почувався так, наче розворушив зміїне гніздо. А ти нічого так, хлоп'як, сказав пацан своєю дивною протяжною говіркою. Його лялькові очі витріщалися на блискучу від спеки дорогу, вчепившись руками за флуоресцентно-помаранчеве кермо. На дзеркальці заднього огляду розгойдувалися і підскакували великі гральні кості з маленькими черепами замість чорних цяток. Ану, вхопи-но нам пивасу із заднього сідала. Там лежала упаковка курсу. Пиво було теплим, і чувак сміттєбак ненавидів пиво. Та він хутенько випив бляшанку і сказав, яке ж воно добре. Ей, хлопче, є тільки одне пиво, і це курс. Якби міг, сцяв би курсом. Віриш у цю херню мойню? Сміттєбак сказав, що так, дійсно вірить у цю херню мойню. Мене звать пацаном, сам ото з Шеверпорта, штат Луїзіана. Знаєш що? Ось ця от тварюка виграла в усіх крутих автовиставках півдня. Віриш у цю херню мойню? Чувак сміттєбак сказав, що так, вірить, і взяв собі ще одне тепле пиво, найкраще рішення за таких обставин. А тя як звать, хлопче? Чувак сміттєбак. Шо, шо? На одну мить ті мертві лялькові очі пронизали лице сміттєбака. Кпиш з мене, хлопче, ніхто не сміє кпити з пацана. Віриш у цю херню мойню? Вірю, чесно, сказав сміттєбак, але так мене прозвали за те, що я раніше розпалював вогнище у сміттєвих баках, поштових скриньках і всьому такому. Якось я спалив пенсійний чек бабці на прізвище Семпл, за це мене відправили до буцегарні, а ще я спалив методистську церкву у Повтенвілі, штат Індіана. Та ти шо? Пацан був приємно вражений. Хлопче, а ти навіжений, як щур у сральні. Та все пучком, люблю навіжених. Я й сам нарваний. Дах з башні геть нахер звалив. Чувак сміттєбак, кажеш? Круто. Пасуєм, як два черевики. Копать вдишло, пацан і чувак. Насрав ма сміттєбак. Клешню, сміттєбаче. Пацан простягнув йому руку, і сміттєбак потиснув її якомога хутчіше, щоб той швидше взявся за кермо обома руками.
Вони вжихнули за поворот, і перед ними вигулькнув сідловий тягач із логотипом «Бекінз» на фургоні. Вантажівка заблокувала усю трасу. Сміттєбак закрився руками, готовий наступної миті переміститися в астральний вимір. Пацан навіть оком не зморгнув. Купе двійка ковзнуло лівою стороною траси, наче жук-водомірка, і вони прошмигнули на волосину від кабіни вантажівки. Якби майстри тюнінгу нанесли на Форд іще один шар фарби, точно б зачепили. Ледь-ледь, сказав сміттєбак, щойно зміг говорити без тремтіння в голосі. Ей, хлопче, безживно промовив пацан, і одне лялькове око заплющилося, підморгнувши йому без тіні гумору. Не квакай, я сам тобі все скажу. Як пиво? Офігенно, агась. Покатався на велодрипові і вдарило прямо в макітру, правду кажу. Ще б пак, озвався чувак сміттєбак і добряче хильнув теплого курсу. Він був не сповна розуму, та не настільки, щоби сперечатися з пацаном, поки той тисне на газ. Він ще не зовсім сказився. Ну, що толку ходити кругом та навколо, сказав пацан і сягнув рукою назад взяти бляшанку пійла й собі. Гадаю, ми рулимо в одне й те ж місце. Напевне, обережно промовив сміттєбак. Єднаємось, бо ми того варті, сказав пацан. Прямо на захід, партнери-мушкетери, йопта. Віриш у цю херню мойню? Та да. Тобі теж снилося те страхопудло у чорному льотному комбінезоні, правду кажу? Ви про священника? Я завжди кажу те, що думаю, і думаю те, що кажу, відрубав пацан. Не квакай ти, сраний жук, я сам тобі все скажу. Він носить чорний комбінезон, а ще має льотні окуляри, як у кіні з Джоном Вейном про Другу світову. Такі окасті окуляри, що і пики не видно, йопті. Страшний гівнюк, агась? Ага, піддакнув сміттєбак і сьорбнув теплого пива. У голові вже починало шуміти. Пацан згорбився над помаранчевим кермом і почав удавати льотчика-винищувача у повітряному бою, певне того, якого зіграв Джон Вейн. Двійка купе загрозливо заметалася від одного краю дороги до іншого, імітуючи піке і кульбіти літака. Б'ю! Та-та-та-та-та-та-та, бш, бш, бш. З'їж, сраний фриц. Каптан! Бандити прямо по курсу, що рота роззявив, вулканами їх гаси. Та-ка-ка-ка, та-ка-ка-ка-ка-ка-ка. Поцілили, сер? Усе чисто? Гауга! Дайте дорогу, пацани, гауга!
Поки він отак фантазував, вираз його обличчя лишався тим самим – ніяким. І коли він крутнув кермо, повернувши машину на праву смугу, із зачіски не вибився жоден напомаджений волосок. Серце чувака сміттєбака важко гупало у грудях, тіло вкрилося тонкою плівкою поту. Він сьорбнув пива. Йому захотілося піпі. Та він мене не ляка, сказав пацан, наче й не полишив теми. Хер там. Він у нас міцний кокос, та пацан розколював і не такі горішки. Пельку заткаю та розстріляю, як казав бос. Віриш у цю херню мийню? А як же? Озвався сміттєбак. Хаваєш боса? А як же? Кивнув сміттєбак, хоча й не мав жодного уявлення, що то за бос. Бляха, та боса не хавають, тільки йолопи. Слухай, знаєш, що я зроблю? Поїдеш на захід? Насмілився сказати чувак сміттєбак, наче безпечне припущення. Після того, як туди доберусь, нетерпляче відмахнувся пацан. Після того, знаєш, що я тоді зроблю? Ні. Що? Заляжу на певну часину, прозондую ситуацію, січеш цю херню меню? А тож, сказав сміттєбак. Хірак ще б пак, не квакай, я сам тобі все скажу. Прозондую ситуацію, прозондую ОТЦБ, а тоді... Пацан замовчав, замислено дивлячись на дорогу. А що тоді? Обережно підштовхнув його сміттєбак. Пристрелю, як собаку, відправлю його на поворот мерця, відправлю на пенсію до ранчо кадилаків, віриш чи ні? Та да. Копну його з трону і сам туди сяду, самовпевнено сказав пацан. Заберу в нього кермо і закопаю десь на ранчо. Тримайся мене, сміттєбаче, чи як ти там ся кличеш. Фатить з нас свинини з квасолею. Зжеремо стільки курятини, що ніхто стільки й не видів. Двійка купе мчала трасою, і з плетива труб виривалося намальоване полум'я. Чувак сміттєбак сидів на пасажирському сидінні з теплим пивом на колінах і тривогою в думках.